Гучні прізвища, фото обшуків із дорогих маєтків, тримання під вартою заставу у мільярди гривень, кримінальні провадження щодо відомих осіб, резонансних справ, які розглядає той же Вищий антикорупційний суд, вони стали системними. Тягнеться досі справа екс-настоятеля Києво-Печерської лаври Павла. Зараз ідуть експертизи. Лінгвисти та психологи вивчають висловлювання Павла на предмет колабораціонізму, зокрема. Одночасно з будинку екс-намісника Києво-Печерської лаври Павла Лебедя зникли герби Російської Федерації, які прикрашали ручки на дверях. Коли саме їх спиляли, невідомо, але якщо рахувати загалом, то року не пройшло, як Паша Мерседес прибрав символи країни-терориста із свого життя. Ну а екс-голова Верховного суду, якому закидають хабар у два мільйони сімсот тисяч доларів, перебуваючи навіть під вартою в СІЗО, примудряється не тільки порішать питання зменшення собі застави, а й бере участь в судових процесах та висловлює по них свою окрему думку. Підозрюваного у держзраді проросійського орденоносця Нестора Шуфрича звільнили з посади голови парламентського комітету з питань свободи слова, який він очолював чотири роки. Кажуть, що тепер йому загрожує п'ятнадцять років за ґратами або довічне позбавлення волі і втрата майна, якщо правоохоронці зберуть достатньо доказів, щоб довести провину нардепа, який і досі залишається членом комітету з питань свободи слова. За оцінкою Forbes, зараз статки Шуфрича становлять мінімум сто мільйонів доларів, здебільшого це готівка, ну а ще йому належить шість з половиною відсотків акцій Київського річкового порту. Отже, про гучні затримання і справедливі рішення судів поговоримо з нашим наступним співрозмовником. Це Mykhailo Podolyak, радник керівника Офісу Президента України. Пане Михайло, вітаю вас.
Вітаю.
У розмові я хочу відштовхнутися з вами від важливого рішення президента, а потім і парламенту щодо поновлення електронного декларування. Воно стало знову обов'язковим для чиновників, для держслужбовців, тож незабаром може суттєво збільшитися кількість осіб, котрі ну, забули або неправильно внесли, або свідомо спотворили власний фінансовий звіт про особисті доходи. І, очевидно, ми почуємо ці випадки, і відповідні органи, вони зреагуватимуть і фіксуватимуть все це, і схвалення суспільства так само матимемо. Але, знаєте, дуже часто потім якось так стається, якщо подивитися на деякі попередні гучні історії, то заставу зменшують в рази, то термін розгляду справи сплив, то тихенько в ліс полем морем пішов. Чому гучні затримання, арешти не перетворюються на такі самі гучні судові рішення?
Гарне питання, але давайте я трошки з іншого, з парадоксального почну. Дивіться, у підвищеної суб'єктності України, а ми сьогодні абсолютно інакше сприймаємо в світі, У тієї допомоги, величезної допомоги, яку ми сьогодні отримуємо від наших партнерів, партнерів, є і інша сторона медалі. На нас дивляться інакше. Ми маємо давати приклад того, що ми зрілі внутрішньо, що ми розуміємо, хто ми, що ми, і несемо відповідальність за свої дії. Ну, тобто суб'єктність надає набагато більше уваги до нас. І тому проводити себе так само, як ми поводили протягом тридцяти років, да, коли ну, ми десь там трошки заробляли грошей, сірих грошей і так далі, а потім, ну, вважали, що цього ніхто не бачить і тому не буде ніякої реакції глобального світу в цілому. То ось сьогодні до України інші питання. Ви маєте бути одночасно і ефективними з точки зору оборони своєї території, в цьому немає жодного сумніву, і в той же час ви маєте показати, що розумієте, що таке сучасна держава, що таке конкуренція, що таке прозорість. І тут ви абсолютно праві. Що дратувало в Україні завжди? Це те, що ми красиві слова говоримо про антикорупцію, що ми створюємо певні ілюзії і очікування у суспільства і у наших партнерів, а потім після цього з'ясовується, що вся правоохоронна система працює, ну, скажімо так, можна дати можливість людині відпетляти. Нам не дадуть цього зробити це в цей раз. По-перше, суспільство не дасть, тому що ціна сьогодні, яку платить суспільство, набагато вища, ніж те, що було, наприклад, десять там, чи п'ятнадцять років. Це не питання навіть матеріальної складової, не питання того, що хтось незаконно став мільйонером і так далі. Це питання, що одні кров проливають, а, а інші в цей час думають про свої майбутні кар'єри, незалежно від країни, де вони будуть знаходитись, тому що сьогодні вони можуть на війні заробити з преміальним додатком. Ну, тобто там не сто відсотків, наприклад, а тисячу відсотків заробити на чомусь. І тут третя складова. Президент абсолютно конкретно і щиро говорить про це, що давайте вважати, що корупція під час війни – це мародерство, а мародерство під час війни – це державна зрада. Перше. Друге, ну не треба ховати. Якщо ви збільшили статки чомусь, вважали, що це не буде там мати певних наслідків, це не так. І нарешті третя складова. Він напряму говорить суд, суддівському корпусі, правоохоронним органам, не зважайте на те, що завтра прийдуть там інші політики, а ви хочете продовжувати робити кар'єру. І ці політики можуть прийти в тому числі з корупційного середовища. На жаль, в Україні це часто бувало. Люди, які мають певні репутації, все рівно через певний час могли робити собі кар'єру. І президент говорить про те, що давайте так, якщо людина мародер, конкретно ми його затримали, то давайте його саджати на десять плюс років, тому що це буде справедливо, якщо ми хочемо втримати дві речі. Дві базові речі. Перше, втримати суспільство від атаки на державу, бо це буде справедливо. Суспільство скаже, дивіться, ми платимо ціну, а держава в цей час не платить ніякої ціни. І друге, якщо ми хочемо втримати партнерські відносини з країнами, які нам сьогодні суттєво допомагають під час цієї війни.
Так, і наші партнери про це нам періодично нагадують, і, зокрема, гучні е, інформаційні приводи, на жаль, для цього використовують. Але з того, що ви говорите, що Україні тепер не дадуть залишитися такою, якою вона була всі ці роки. На чому тоді Україна має зараз зосередитися, свої зусилля, зокрема, на реформуванні судової системи, на вибудові неприйняття суспільством самого існування хабаря, на те, щоб вибудувати нові механізми боротьби з корупцією, на створенні там простих, прозорих, зручних правил ведення бізнесу і функціонування державних органів, що має бути першочерговим? І ще війна, ми ж не забуваємо про це.
Все має бути першочерговим, а головне, треба зрозуміти, яка держава в нас має бути. Тобто держава має бути мінімальною з точки зору розподільчих функцій. Це дуже важливо, щоб у чиновника не було можливості монетизувати свої функції, продавати свої функції. Що, що таке корупція? Це чиновник є з пакетом регламентних можливостей. Ну, тобто до нього приходить там хтось із представників бізнесу, і він говорить: добре, ви мені окремо профінансуйте щось, і тоді я вам дам той чи інший дозвіл. Оцього має бути в державі набагато менше. Більш прозорості через системи, скажімо так, де не присутній чиновник. Ну, тобто зменшити кількість чиновників, зменшити функції розподільчі чиновників, проводити все, що необхідно для того ж бізнесу через системи прозоро. Ну, я маю на увазі, принаймні такі системи. Окремо, окремо, не треба вести розмови про те, що нам треба якось там переформатувати антикорупційну вертикаль. Вона сьогодні вже існує. Потрібні, про те, що ви говорили на початку, потрібні конкретні вироки. Якщо когось зловили на хабарі, і він займає відповідну посаду, треба, щоб він не через там півроку вийшов під іншого типу заставу, а щоб він через два, три, чотири місяці отримав конкретний вирок. Буде він далі працювати через апеляцію, щось доводити – нормально, але він має отримати конкретний вирок, тому що він має позбавитись репутації. Це ключовий елемент. Ця людина не може потім займати ту чи іншу відповідну посаду. Далі, ми маємо спокійно відноситись, коли наші партнери говорять: дивіться, ми бачимо там приклади корупції, зробіть з тим щось. Ми маємо не ображатись на партнерів, тому що вони зі сторони бачать трошки рельєф те, що відбувається. Тому що, ви знаєте, як одночасно вони мають нам надавати допомогу і при цьому закрити очі, що хтось в Україні за час війни став виглядати набагато інакше з фінансової точки зору. Ну це буде дратувати партнерів? Безумовно. Тому що партнерам, політикам, дивіться, політикам, партнерам, політикам треба виходити перед своїми соціальними групами і звітувати про допомогу Україні, а тоді їм говорять, так як так? Да, ми готові надавати допомогу. Ми розуміємо, яке геройство проявляє Україна сьогодні в валці проти Російської Федерації. Але в той же час, ну як так можна підтримувати політиків українських, які, наприклад, виглядають ну не зовсім антикорупційно? Це дуже важлива складова, це репутація вже цілої країни. Тому що війна довга, дев'ятнадцять місяців війни – це там не три, чотири, п'ять місяців. За цей час є певна втома, є більш, отут уважно, більш прискіплива увага до того, що ми сьогодні говоримо, що ми сьогодні робимо, як ми за свої слова відповідаємо, наскільки ми є принциповими, ну, щодо антикорупції в даному випадку. Тому ці дві складові, суспільство і партнери, це дуже-дуже суттєві важелі, які будуть впливати, якою Україна буде виглядати після цієї війни. Тому що можна так загратись з корупцією, да, що просто всі скажуть, так, ми розуміємо все, що ви робите, але ми не розуміємо, що це за держава.
Пане Михайло, ви абсолютно правильно говорите, і знову ж таки поява в Economist, да, в публікації в Economist про те, що війна, очевидно, вже не буде швидкою, так, і переорієнтація на довготривалі процеси, очевидно, і західні країни має зорієнтувати на більш повномасштабну і е, тривалу підтримку України, відповідно, і на відбудову України, і на відновлення її енергетич... економічної складової. А все це, воно пов'язане, зокрема, із появою спецпредставника від Америки, пані Пріцкер. Це так само пов'язує з ефективністю використання грошей американських платників податків. Так само і велика відбудова України, це і велике відновлення, там великі гроші мають бути. Ну і знову ж таки велика спокуса від чиновників десь порулити цим процесом. І це так само вимога для України – зробити все прозоро, зробити все ефективно, але як нам встояти і поєднати все це?
Я трошки інакше дивлюсь на такі терміни, як довга війна чи коротка війна, тому що довга війна – це питання, чи не довга, да? Ну, тобто терміни, календарні терміни залежать виключно від розуміння, що таке а, математична паритетна спроможність а, української армії по відношенню до російської армії, що таке математична паритетність в економіках, що таке санкції, наскільки вони ефективні. Якщо ми хочемо пришвидшити фінали, є відповідні математичні формули, які дозволяють це зробити і щодо зброї, кількості зброї, і щодо ефективності санкцій, паралельного імпорту Російської Федерації і так далі і тому подібне. Про це треба говорити, коли хочемо зрозуміти, наскільки ця війна затягнеться, чи навпаки, наскільки вона буде скорочена. Тепер щодо відбудови, абсолютно праві. Безумовно, Україна сьогодні, і це інерційні процеси, які вже будуть мати незворотній і мають незворотній характер. Тобто Україна розглядається партнерами як країна, яка буде елементом загальнодемократичної системи, економічної системи, не тільки е, Європейського Союзу, але в цілому, я маю на увазі, в цілому Європе... е, демократична економічна система. І тому, безумовно, вони хочуть, щоб ця країна велика, Україна велика країна, великий споживчий ринок і так далі, і тому подібне. Вони хочуть, щоб тут дійсно була побудована нова економіка, нова структура економіки була, вона була конкурентною на глобальних ринках і давала доданої вартості загальному демократичному економічному процесу як такої. І сюди вони готові будуть інвестувати. І вони вже ці рішення прийняли. І тут ми переходимо на третю складову. Вони хочуть побачити наступне. І чому є спецпредставники? Перше, вони хочуть побачити високу компетентність, високу функціональність державних діячів, які будуть опікуватись тими чи іншими програмами. Вони хочуть побачити е, велику компетентність щодо вміння вести переговори. Вони хочуть побачити велику відповідальність, ну, щодо прозорості фінансової, звітності і так далі. Вони хочуть побачити набагато більш прозору економіку, де менше є державного, ну не державного навіть, а чиновницького, а, знаєте, бюрократизму, а більше є ефективності. А що таке бюрократизм? Це знову ж таки певні корупційні складові. Тому вони хочуть побачити інший тип управління і макроекономікою, і мікроекономічними процесами на різних галузевих ринках. Я думаю, що От, от навіть те, що, наприклад, пані Пріцкер призначили, це е, для мене вкрай позитивний сигнал, тому що ми будемо розуміти, як структура ця буде вибудовуватись щодо консультацій, щодо пріоритизації, щодо е, сумісних проєктів між Україною і там, Сполученими Штатами чи ширше е, європейськими країнами, які будуть орієнтовані на Сполучені Штати і так далі. Мені здається, це оптимістичні сигнали, які чітко говорять, що наші партнери зацікавлені в розвитку нового типу, нової структури економіки України відразу після війни. Це не питання відновлення інфраструктури як такої, ще раз підкреслю, це питання побудови нового типу економіки, яка буде набагато більш конкурентною, не такою, як була пострадянська економіка в Україні, да, яка орієнтована була там на перший е, е, перерозподіл продукту як такого, а трошки іншого типу буде економіка. І це вкрай позитивні сигнали. І знаєте, я б все ж таки виділив, е, виокремив дві складові. Перше, це незворотній процес. Всі розуміють, що війна, ми зараз не говоримо про календарні плани, війна має дати можливість Україні не те, що зберегтися, а виглядати зовсім інакше після війни. І тому, знову ж таки, в це будуть інвестувати. І це друга складова. Країни-партнери прийняли для себе рішення, що Україна буде партнерською державою, яка буде мати величезний обсяг ресурсів для того, щоб відновити ефективну економіку.
Пане Михайло, ну і знову ж таки дозволю собі припустити, що якщо будуть великі гроші, буде велика спокуса, то будуть ще нові а, затримання і нові посадки. А, чи не відіб'є бажання в європейських, американських партнерів давати нам ці гроші, бо вони скажуть, та тут крадуть, нащо ми сюди будемо вкладатися? Чи вони мають розуміти, що ми зробимо все, ну або знову ж таки дайте відповідь на це.
Спокуси будуть, тому що це внутрішній світ людей. От мені навіть сьогодні загадково, як можна при такому обсязі і масштабі війни вважати себе людиною недоторканою, яка може щось вкрасти, там з бюджету чи з допомоги і так далі. Для мене це загадка, тому що, безумовно, важливо виграти війну якомога швидше і тоді отримати просто неординарні шанси робити кар'єри, ну тому що країна буде сприйматись інакше. Я ще раз підкреслю, набагато більш суб'єктно, ніж це було до початку повномасштабного вторгнення. І ти можеш не вкрасти сто доларів, наприклад, я умовно кажу, да, а ти можеш отримати доходу на двісті, триста, п'ятсот доларів і ще й мати фундаментальну репутацію. Для мене загадка, чому потім...
І чисту совість.
Да, а і чому треба бігати потім по світу і виглядати як нікчема, яка обкрала країну під час тяжкої війни? Ну, тому що це ж буде відомо. Я просто не розумію цих людей, які думають, що в постінформаційному е, просторі, да, можна щось буде сховати. Ну, тобто всі будуть думати, що ні-ні-ні, це гарні були менеджери і так далі. Це дивно. А, і друга складова, я думаю, що з цими спокусами ми справимось. І е, тому що наші партнери все рівно будуть зацікавлені в інвестиціях, але вони будуть шукати разом з нами інструменти системного контролю за тим, щоб ці спокуси не проявлялись. Ну, тобто будуть ті чи інші органи, та чи інші прозорість інформаційного плану і так далі. Мені здається, що Україна в будь-якому випадку, знаєте, щас, зараз іде дві, два процеси для мене, отакі очевидні. Перше, це обнулення Росії, ну, за рахунок тяжкої війни. Так, це історичний процес, тому що ми довго казали про те, що ми різні, що ми історично різні, і в нас оці відносини дійшли до війни для того, щоб все ж таки розставити крапки. Україна – це Україна, Росія – це Росія, і вони між собою взагалі інакші. А другий процес – це переформатування внутрішньої держави як такої. Вона має бути більш компактною, більш, скажімо так, прозорою, набагато більш функціональною, ефективною і так далі. Це такий революційний процес. Вони паралельно йдуть, це тяжко, але вони йдуть вже паралельно. І оце, що ми сьогодні з вами обговорюємо, в тому числі достатньо жорсткі затримання, так, підозри, так, я розумію, що це не обов'язково приведе до там великих термінів ув'язнення як таких, але головне, що це вже почалося. І знову ж таки, репутації людей, які попадають під так, каток держави сьогодні, вони вже будуть мати зовсім інший вигляд, ці репутації.
Пане Михайло, дякую вам за розмову. Mykhailo Podolyak, радник керівника Офісу Президента України, був гостем нашої програми. Говорили про невідворотність покарання.